Марафон «Єдині новини» розпочинає великий збір на морські дрони «Магура Ві п'ять» для ГУР. Ці дрони вже не раз довели свою ефективність. Ними знищені такі ворожі кораблі, як Сергій Котов, Цезар Куніков, Іван Хурс, Івановець. Перелік цей можна продовжувати. І нашим розвідникам потрібні ще кілька комплексів. Допоможімо, долучайтесь. Гроші можна надіслати, скориставшись ку ар-кодом, який ви бачите на екрані, або за номером картки. І ми долучаємо до ефіру Євгена Єріна, представника прес-служби ГУР Міноборони України. Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Перед тим, як прийти до розмови про збір і про Магури, маю таке до вас питання. Сьогодні було знищено вночі ще одне російське судно, дещо вже відомо, а саме, що в два етапи проведена була операція. А у вашому відомстві повідомили, що це буксири проєкту чотириста дев'яносто вісім «Сатурн» або «Протей». Поясніть нам, що це за проєкт, які задачі ці кораблі мали виконувати і вже не виконають.
Це одні з кораблів Чорноморського флоту, основною задачею яких було забезпечити панування Російської Федерації в акваторії нашого моря. Але ми робимо все можливе і будемо це робити далі для того, щоб цього не відбулося.
І сьогодні на Росії вночі спалахнули знову ен пе зе, нафтобаза. Як розвідники, можливо, маєте інформацію, що ж там таке сталося?
З цього приводу можна сказати таке, що будь-які пожежі на російських ен пе зе, відповідальність за них несе російська сторона, яка розпочала цю війну, розпочала агресію проти України, і тепер кожна, кожен військовий об'єкт або об'єкт подвійного призначення є законною ціллю для Сил безпеки і оборони України.
Ну і тепер пропоную, е, нагадаю нашим глядачам перше, що е, вони можуть долучитися і підтримати наших розвідників, задонативши, е, натиснувши на екран і побачивши ку ар-код. Отже, магури для ГУРу. Розкажіть, в скількох операціях їх використовували і скільки російських кораблів вони перетворили на брухт, і чим взагалі вимірюються збитки Росії саме у втраті завдяки цим дронам?
Ці дрони не просто унікальні, це абсолютно нова українська розробка. Це перший дрон, який в бойових умовах зміг уразити бойовий корабель. Що стосується цілей, уражених даними дронами, то їх вже можна рахувати десятками. Також знищені цілі, їх сумарна вартість самі, самих кораблів складає понад п'ятдесят мільйонів доларів. Але В цілому я можу сказати, що е, тут питання не тільки вартості кораблів, тому що це і екіпажі, і обладнання, і техніка, яка знаходилась на цих кораблях, що значно збільшує е, важливість цих втрат для противника.
А головне, напевне, те, що вони не можуть панувати в Чорноморську акваторії, те, що кораблів ми там не бачимо, вони їх ховають в Новоросійську. Одна з останніх операцій – це тунець по-кримськи. Розкажіть нам, от довго до цієї операції готувалися?
Ну, звичайно, будь-яка операція, вона е, ретельно планується, ретельно е, готується і до, до неї залучається е, певна е, кількість людей. Це е, непростий процес, який може тривати е, доволі довгий час. Головне, що е, кожна з цих операцій несе свої результати, які позитивно впливають е, на е, взагалі в цілому ситуацію в Чорному морі для України і наближають нашу перемогу.
Я знову ж таки нагадую нашим глядачам, якщо ви хочете бачити на дні Чорного моря більше е, кораблів, які російські перетворюються на брухт, тоді доєднуйтесь, ку ар код на екрані і донатьте на Магура Ві п'ять. Е, а, власне, розкажіть нам, в чому важливість цього збору для ГУР?
Важливість цього збору для ГУР полягає в тому, що ми мусимо повністю звільнити наше Чорне море від ворога. Ми мусимо повністю забезпечити знищення всього Чорноморського флоту Російської Федерації для того, щоб у них навіть думки не виникало про якісь дії в акваторії Чорного моря. Тому нам потрібні ці дрони, тому ми мусимо це робити і будемо продовжувати робити далі все, що від нас залежить, для того, щоб здобути не просто перевагу, а тотальну о, перевагу і о, панування в Чорному морі.
Ну і купуючи ці надводні дрони, ми вкладаємо гроші, власне, в Україну, в українську економіку, тому що це вітчизняне виробництво, за кордоном їх неможливо купити. А з чого взагалі почалися Магури Ві п'ять і скільки часу розробляли?
О, наскільки е, я пам'ятаю, що о, перше це з'явилось пару років тому, з'явились прототипи цих дронів, але саме Магура В п'ять був повністю українського виробництва, розробки українських фахівців, і тим самим він був невідомий для ворога, і завдяки цьому ми змогли найбільш ефективно використовувати ці морські безпілотні апарати і наносити ворогу урон.
І щоб могли частіше його наносити, прошу наших глядачів доєднуватися і донатити на Магури ві п'ять, ку ар-код на екрані. А чи вдосконалюють безпілотник і далі? І, наскільки мені відомо, навіть за кордоном фахівці і розробники цікавляться саме цими надводними дронами.
Звичайно, що роботи тривають, будь-яка техніка, вона не стоїть на місці, вона обов'язково вдосконалюється, продовжуються пошуки нових рішень. Але саме найголовніше те, що ці дрони дійсно, як ви правильно сказали, є українськими, і я так само закликаю всіх враховувати це під час прийняття рішення про донати на ці дрони. І обов'язково можу сказати, що кожен цей дрон – це є смерть російським окупантам.
І я дякую усім глядачам, які доєдналися і донатили, щоб підтримати наших розвідників. А вам, пане Євгене, за ваш час і за інформацію. Це був Євген Єрін, представник прес-служби ГУР Міноборони України.